Привіт! Сьогодні говоримо з вами про кунілінгус. Як його робити, як не потрібно їм займатися і, найважливіше, поговоримо про безпеку під час кунілінгуса. Вітаю вас на каналі «Це між нами». Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня. Почнемо з того, що кунілінгус подобається не усім дівчатам і не усім чоловікам. Варто пам'ятати, що кунілінгус – це перш за все задоволення, а якщо ви його не хочете, не потрібно змушувати не себе, не партнера. Помилки, котрі допускаються під час кунілінгусу чоловіками. Такого точно не можна робити. Перше – це кусати клітор. Не потрібно цього робити. Більшості дівчат це не подобається. Якщо вам хочеться щось вкусити, кусіть яблуко. Друга помилка – це безпосередньо всасування. Знову ж таки, не всім це подобається. Чоловіки, будь ласка, не забувайте голити своє обличчя, адже ви можете викликати подразнення ніжної шкіри жінки. Наступне правило стосується обох партнерів, адже дуже важлива гігієна. Не забуваємо перед оральним сексом сходити в душ. Не забуваємо перевірити, чи немає наявності у вас на обличчі раночок або герпесу. Давайте будемо обережні та турботливі одне з одним. Чи варто говорити про оральний секс? Зараз ми говоримо про кунілінгус і однозначно так. Вам варто проговорити до початку заняття оральним сексом про усі нюанси, про усі точечки, що вам подобаються, про усі рухи. Чи подобається вам повільно, чи подобається вам більш пришвидшений темп, чи подобається вам, коли притискають ваші великі статеві губи. Під час орального сексу ні в якому разі не потрібно розмовляти. Особливо, якщо ви вилазите і питаєте, тобі ок чи не ок? Такого робити не потрібно, адже ви можете знизити рівень збудження у вашої партнерки, і тоді навряд чи вона допустить вас наступного разу до себе. Під час орального сексу можна направити свого партнера або партнерку у правильному напрямку. Не забувайте, що у вас є одна рука, друга рука, і ви можете їми скористатися для того, щоб підвищити чи знизити тиск. Я отримую задоволення виключно від орального сексу. Вагінальний секс мені не підходить. Це дуже частий запит, тому давайте розберемось, що до чого і кому що підходить. На головці клітора дуже багато, скажімо так, збудливих точечок. Тому важливо зрозуміти, що саме вам подобається. Оральний секс – це не означає, що ви фригідна, ви неспроможня на секс, це ще щось, що говорять вам якісь телепні.
Це те, що приносить вам задоволення, і це найголовніше. Адже вагінальний секс не може приносити усім задоволення. Для вагінального сексу потрібно набагато більше умов для того, щоб ви отримали задоволення і оргазм. Адже під час вагінального сексу вам потрібно набагато більше часу. Нерідко оральний секс може викликати сором і страх, тому займатися їм начебто не хочеться. Ми можемо про нього фантазувати, але все ж таки відносити його кудись на дальню полицю і більше до нього не торкатися. Що може спровокувати такий сором? В першу чергу це страх бути засудженою за те, що ти дозволяєш собі отримувати задоволення без проникнення. Другий момент – це безпосередньо критика партнера. Наприклад, попався вам якийсь чоловік, котрий сказав, що у вас якось щось не того кольору. Ми можемо пам'ятати, що, скоріш за все, цей чоловік дуже багато смотрить порнофільмів. Третій момент – це безпосередньо страх, що мені зроблять боляче або неприємно. Варто пам'ятати, що ми можемо обговорювати свій оральний секс і як точно нам не потрібно, щоб ми відчували. Ще один страх під час орального сексу – це любрикація. Тобто, як так, я же зараз отримую оргазм, це ж все польється йому в рота, дівчата, це абсолютно нормально. І завдяки цій лубрикації ви зможете далі перейти к більш якісному вагінальному сексу і отримати неймовірний оргазм. Як у будь-якому сексі, під час кунілінгусу дуже важлива довіра. Техніка, ваші наміри, ваша жага одне одного не завжди можуть призвести до ідеального результату, якщо в ваших стосунках немає довіри і любові. Адже психосоціальний фактор найважливіший під час сексу. Пам'ятайте, що будь-який секс – це в першу чергу емоційний зв'язок, а не фізичний. А поки ваші руки і голова вільні, не забувайте, будь ласка, підписуватись на наш канал, ставте лайки та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До побачення!